Дивіться, коли він вам щось дарує, то він же вам просто так, знаєте, демонструє, що я можу дозволити собі таку дорогу женщину, я можу собі дозволити таку жінку. І це дуже підвищує його статус, да? І от в цей момент його его кайфує. І тому він хоче, да, давати конкретно дорогим жінкам, бо я можу собі дозволити таку женщину. Це не, не потрібно, звичайно, переводити жінок в речі, але якщо ми відсторонимося від жінок, то який ви хочете телефон? Айфон чи кнопочний? Чи айфон сімнадцять? Дорогий хочу телефончик. Моторолу ж не хоче майже ніхто. Хочу дорогий телефончик, хороший такий. Угу. Я можу собі це дозволити, да? І тому чоловік хоче давати дорогим жінкам, да? Тому що це, це його статус насправді піднімає.